Найромантичнішої ужгородської весни до міста приїздять туристи зі всієї країни. Цвітіння сакур приваблює охочих до екзотики. Олена не туристка. Це перша її весна на Закарпатті. Сакуровим цвітом вперше обсипле її знеболену душу Ужгород. Їй щемить, бо є від чого. Вона переселенка з Луганської області.
Я тут знаходжуся, ну, трохи більше ніж півроку, із липня. А Ужгород дуже красивий, ну, дуже вразив. Раніше не була, ні, не була жодного разу. Найближче місце, де ми приїжджали, це був Чоп. От. Ужгород тільки бачили. Ми коли минулого року, півтора року тому, ми їздили на змагання із сином в Італію. І як по дорозі назад, це був автобусний тур, і чоловік вийшов, подивився, так, ну, це була зупинка, ми вже на Закарпатті, ми вже дібралися, нарешті поїли борщу, бо дуже хотілося, вже скучили за нашою їжею смачною. Він вийшов, подивився так на гори і каже: "Отут би я хотів жити". От з тих пір я йому кажу, що будь обережнішим зі своїми бажаннями, бо справдилося, не пройшло, півроку пройшло з того моменту, як ми переїхали вже в Ужгород. Ну, обставини, звісно, були такі вимушені, не дуже приємні. От, приїжджати треба інакше, це треба планувати, це треба обдумувати, не так, як ми все кинули, переїхали. Ужгород вразив, дуже красивий, дуже європейське місто, дуже толерантне до всіх націй. Дуже, дуже гостинне, я би сказала.
Що означає бути переселенцем? На крайньому заході України про це знають мало, хіба що зі зведень координаційного штабу. Скільки їх, тимчасово переміщених осіб, яку допомогу отримують, чи стоять в центрі зайнятості, чого потребують. Олена не переймається благами для себе. Її родина побут облаштовує сама, а вона знайшла своє місце, чи то пак місію – волонтерство.
Будь ласка, наш номер телефону.
Дякую.
Дивіться, ви, ну, зараз ми цих кепок не маємо. Ви потім буде там ближче до виїзду.
Ні, я От думаю, вже там знайду на місці.
В офісі Закарпатського руху підтримки військових щодня ажіотаж, маса роботи, координація між військовими та їх рідними. Сюди сходиться інформація та конкретна допомога. Тут планують і реалізують акції зі збору грошей на потреби армії, комплектують форму. Сюди постійно заходять мобілізовані чи призвані військовики. Олена показує дівчатам-волонтерам, як в'язати маскувальні сітки. В розмові торкаємося теми малої батьківщини, прифронтової зони, про режим нетиші. На стіні карта Луганської області. Прапорцями відмічено, куди направляють допомогу. Просимо показати на карті її рідне містечко. Відчувається зачаяний у серці біль. Покинуте за 1000 кілометрів господарство, робота викладачем української мови в Луганському державному університеті, школа, в якій навчався син, і, головно, батьки, що не захотіли покидати рідну землю, залишилися там.
Усі, в принципі, усі сфери нашого життя більш-менш заповнені. І мене влаштовує теж, бо я хвилювалася, яка буде школа. Треба знайти спортивний гурток для сина достойний, бо, ну, вже має якісь певні свої результати, і хотілося, щоб наступний тренер був не гірший, ніж... Все це заповнено. Оці ніші, <laughs> оці ланки, вони всі вже заповнені. Дійсно, можна приїхати і можна продовжувати жити. І не варто, я так думаю, оглядатися може.
Волонтерська діяльність забирає багато часу. Вона безоплатна. Це особлива місія – допомагати тим, хто цього потребує. На це здатен не кожен, навіть маючи додатковий стабільний дохід, позитивні риси характеру. У волонтерстві залишаються лише найстійкіші, натомість потреба в них росте. Олена впевнено йде цим шляхом і доводить істинність фрази «Людині насправді треба мало».
Коли після тієї переоцінки цінностей, я можу сказати, що ми маємо, в принципі, все, що нам треба. Все, що треба для життя, людина має.
А що треба людині для життя?
Багато? <laughs> Ну, я думаю, що рідні, щоб були живі, здорові.
Чи вміємо ми планувати майбутнє? Чи варто це робити хоча б короткостроково? Та й що можна спланувати, коли на сході війна? Наші військові гинуть чи не щодня у цьому немирному перемир'ї. Страшна руйнація війни в екрані телевізора. Весна на сході і заході однієї країни така різна. І якою б романтичною і чудовою вона не була в Ужгороді, Олена з надією дивиться на карту і в майбутнє. Проте...
Мушу сказати, що наша нація очищається таким чином, я так вважаю. Що зараз все те, що гірше, воно десь поїде, виїде, нехай залишить, хай воно нам не потрібне. От, те, що має бути зруйнованим, воно зруйнується. І краще зруйнувати і збудувати заново в якихось випадках, ніж намагатися відродити той якийсь <laughs> напіврадянський стан усього, що там існує до сих пір. Що, ну, не треба боятися. А я думаю, що хорошій людині завжди знайдеться місце. І хороших людей тут дуже багато. І треба, коли ти позитивний, ти до себе притягуєш таких же людей. От і все. І через певний час ти вже маєш і знайомих, і друзів. Не знаю, може, нам так щастить.
Ми не прощаємося, обмінюємося рукостисканням і побажанням триматися попри все. Така гарна, і душевна, і духовна, але трішки сумна. Олена махає нам рукою якось обнадійливо. Добра людина, з добрими помислами і добрі справи робить. Одна із нас. Олена Кудрявцева.